Добрий день! Я запрошую вас на заняття, яке присвячено темі «Хліб – наше багатство». Сьогодні на занятті ми будемо продовжувати знайомити дітей з творами Василя Сухомлинського, поглиблювати пізнавальний інтерес до професії хлібороба, збагачувати знання дітей цікавими фактами життя людей в селі та про діяльність сільськогосподарських працівників, про важку хліборобську працю, збагачувати знання про хлібобулочні вироби, розвивати пам'ять, мислення, зацікавленість, виховувати шанобливе ставлення до хлібу та хліборобської праці. Сьогодні ми розпочнемо наше заняття з малесенького віршика. Будь ласка, повторюйте за мною. Я печу, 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 діткам всім по калачу, маком притрушу, в гарячу пічку посажу. Випікайтесь, калачі, у натоптаній печі, буду Галю, Нату калачами пригощати. Дітки, подивіться, тут зображені різноманітні хлібобулочні вироби. Їх ще можна назвати калачі. Хліб – це святиня нашого народу. Любий гостю наш, тримай символ дружби, коровай. З давних давен символом благополуччя, благословіння був український каравай. Тому не дивно, що хліб – це символ українського народу. Але хліб проходить великий шлях від маленької зернини до нашого столу. Спочатку людина засіює ріллю, обробляє, вдобрює, збирає урожай. Потім цей урожай відправляють до елеваторів, де він зберігається, вистаюється, висохає. Потім відправляють на млин, де з великої кількості зерна виготовляють різного сорту борошно. А вже з борошна за допомогою умілих рук майстрів та різноманітної техніки виготовляють хліб. Теж за допомогою людини. Людина формує палянички.
Також саме людина ставить хліб в піч і звідти дістає вже готові палянички. Після чого палянички відправляються на полички в магазини. Дітки, я пропоную гру. Гра називається «Розкажи про родичів хліба». Ви, будь ласка, будьте уважні, я буду загадувати загадку, а ви говоріть відгадку. Як навколо об'їси, серединки не проси. Ми такі гостинці, дірка в серединці. Дітки, в яких виробах є дірка в серединці? Це бублики. Правильно. Ось такі смачненькі, золотенькі бублики у нас з вами з'явилися. Наступна загадка. З відкритою начинкою коржик, посередину сиру трішки. Всіх пиріжків відома подружка, поживна смачна ватрушка. Подивіться, які смачні, апетитні ватрушки з родзинками. Що за хліб такий святковий, на рушник вмостився новий? Який цей хліб? Як його називають? Звичайно, це ж каравай. Подивіться, який гарний, різноманітно уквітчаний, навіть з нашим тризубом коровай. На підбір всі братики, шкода з ним розлучатися. Всі з начинкою дружки ароматні пиріжки. Правильно. Що на сковорідку наливають, так вчетверо згинають. Звичайно, це смачні, ароматні, тонкі та духмяні млинці. Тісто, ягоди і крем, шоколад, прикраси, джем. Дуже страву цю люблю, її в кондитерській куплю. Що ми купуємо в кондитерській? Звичайно, це смачні тістечка. Ось подивіться, скільки родичів у хліба є. Окрім цих всіх названих продуктів, також існують інші продукти, які виготовляють за допомогою борошна. Це і піца, і різноманітні булочки, різноманітне печиво, варенички, пельмені, навіть макарони, і ті виготовлені з борошна.
Я пропоную вам послухати уважно оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Хліб то праця людська». Взяв онук у хаті шматок хліба, пішов у садок і став тим спілі груші з дерева збивати. Підходить дідусь і питає: «А що це ти робиш, внучку?» Онук похнюпився і не насмілився очі підвести. Знає, що робить недобре, але сподівався, ніхто не бачить. «Візьми в руки той шматок хліба», – звелів дідусь. Підібрав онук шматок хліба. «Є в тебе чиста хусточка?» Витяг онук з кишені чисту хусточку. Дітки, хусточка – це платочок. Загорни хліб у хусточку. Онук загорнув хліб у хусточку. Так і неси цей шматочок хліба до хати. Поклади його поруч зі своїми книжками. Хай лежать відтоди, доки не виростеш і народяться в тебе діти. Заповідай тоді своїм дітям і внукам, що хліб – це святиня, і знущатися над ним – гріх. «Дякую вам за науку, дідусю», – тихо каже онук і несе шматочок хліба в хусточці до хати. Той шматок хліба він зберігав багато літ. Як виросли його два сини і стали розуміти, що таке праця і честь, він сказав їм: «Це найдорожча цінність – хліб. Його виростив ваш прадід. Бережіть і шануйте хліб, бо хліб – це праця людська». Давайте ми з вами згадаємо, про що оповідання? Оповідання про хлопчика, який кидався шматочком хліба, збивав груші. А які є герої в оповіданні? В оповіданні є хлопчик та дідусь. А що робив хлопчик? Хлопчик кидав хліб в груші. А що дідусь сказав онуку? Дідусь сказав онуку покласти окраєць хліба в хустиночку, віднести до себе додому, покласти біля книжок і пам'ятати, що хліб – це людська праця. А хто автор оповідання? Автор оповідання Василь Сухомлинський.
Дітки, я пропоную вам розучити прислів'я. Послухайте уважно. Де хліб та вода, там нема голода. А в розучуванні нам допоможуть ось такі символи. Хліб, вода, червоний хрестик і голод. Давайте повторювати зі мною. Дивимось на хлібчик. Де хліб та вода, там нема голода. Дивимося знову на початок, на хлібчик. Де хліб та вода, там нема голода. А тепер самостійно дивитеся оченятками на наш ланцюжок зображень і повторюєте. Де хліб та вода, там нема голода. Ви великі молодці! Ось такий чудовий смайлик вам говорить, що ви розумнички. Йому дуже сподобалося займатися з нами. І я також дякую за увагу. До зустрічі на наступному занятті. До побачення!